Відновлюємо стару пилу Урал. Для цього ми її розберемо, почистимо, подивимось на стан двигуна, зберемо назад, зробимо її брендованою і будемо запускати. І розпочнемо її розбір з зняття шини та ланцюга. Бензин злили, бак від'єднали, тепер можна відключити ручку газу та зняти усю ось цю частину. Повністю дістаємо трос газу, і у нас верхня частина з бачком вже повністю від'єднана. І коли ручка не тримається, то і редуктор також можна з легкістю зняти. Ось тут знаходиться зчеплення, ось тут редуктор, який приводить в дію шестерню, яка вже в свою чергу крутить ланцюг. Зараз розкрутимо абсолютно всі частини верхньої ручки. Загинаємо стопорну шпильку і знімаємо саму ручку газу. Бак всередині не ржавий, але його все одно треба промити. Тепер розберемо редуктор. Для цього тару я звільнив, щоб не переплутались запчастини. Кожух знімаємо, чисто щоб він нам не заважав. Беремо дев'ятнадцяту головку та відкручуємо привід ланцюга. І знімаємо сам привід. І коли редуктор підготовлено до його чистки, можна переходити до розбору двигуна та карбюратора. Ми можемо від'єднати сам карбюратор. Ось цим важелем перекривається подача повітря і бензопила глушиться. Ось такий маленький карбюратор. Знімаємо верхню кришку, яка прикриває циліндр. Відкручуємо вихлопну систему. Зараз розкручуємо частину двигуна там, де знаходиться стартер. Зчеплення знято. Зараз знімемо циліндр, розберемо картер на дві частини. Що ж, це дійсно зайняло багато часу. А щоб не пропустити подальші відео по відновленню цієї пили, підписуйся на наш канал. Наступне відео незабаром.